До складної зими закликають готуватися і енергетики. За їхніми словами, наразі немає жодної ТЕС та ГЕС, яка б не зазнала ворожих атак. сімдесят п'ять відсотків теплової генерації було зруйновано або пошкоджено. Нині високовольтна мережа відновлена максимум на сорок відсотків. І повністю її відновити до початку опалювального сезону неможливо. Відтак, через відсутність резерву генеруючих потужностей взимку може бути відключення світла, навіть якщо не буде атак та на енергосистеми.
Ну і поговоримо про цю ситуацію з світлом та й загалом і з усім. Але перед опалювальним сезоном з Сергієм Коваленком, це генеральний директор «YASNO». Він зараз буде до нас доєднуватися до ефіру. Пане Сергію, ви вже з нами?
Да, я тут. Доброго дня, колеги.
Доброго дня. Пане Сергію, ситуація максимально серйозна. В тому, в тому році нам говорили, що це буде найскладніша зима е, в історії незалежної України, а ми розуміємо, що ця по факту буде така сама. Е, розкажіть, будь ласка, за, за якими напрямками проходить підготовка і чи справді у нас є такий шанс, що ми можемо залишитися без світла в, е, цієї осені і зими?
Да, зрозуміле питання. Давайте розділимо на дві частини. Перше, по яким напрямкам? Звісно, якщо казати про пошкодження, то десь по оцінкам держави п'ятдесят відсотків всієї інфраструктури енергетичної України було пошкоджено. В цю цифру входять як пошкодження мереж, так і пошкодження генерації. Наразі там колеги по різним напрямкам ведуть, ну, проводять відновлення. Ми знаємо, що Укренерго працює над відновленням своїх високовольтних мереж, своїх інфраструктурних об'єктів в цих, цих мережах. Локальні мережі в кожній області теж працюють над, над, ну, над, над відновленням. Що стосується генерації, я там знаю, що ДТЕК працює над відновленням десь двадцяти семи блоків на ТЕЦ. Їх треба відновити, щоб вони могли генерувати електроенергію. Також е, є така цифра, що треба відновити десь один і чотири гігавати потужності для, для того, щоб електроенергія могла, ну, могла вироблятись. Тому, е, якщо казати про другу частину питання, очікувати, неочікуване, ну немає прямої відповіді, всі ми вже розуміємо після цієї зими. На що треба, ну, звертати увагу, що відключення відбувається з двох причин. Перша причина – це відсутність, ну, відсутність генерації, коли наше споживання більше, ніж наші потужності виробництва. На мій погляд, на, якщо пік буде споживання, як і в минулому році, то у нас буде дефіцит потужностей виробничих в Україні, тому що після того, як ми втратили великий об'єкт генераційний, коли ми, ми стали дефіцитною державою, плюс до цього були пошкоджені.
Маю надію, що якась частина цієї генерації, якої не вистачає, буде компенсована імпортною електроенергією. Але наразі дуже там важко спрогнозувати, яке буде споживання, який рівень буде відновлення, який буде дефіцит, який, і що ми зможемо імпортувати. Друга частина – це від, ну, від чого можуть е, відбуватись відключення, це від, від пошкодження мереж, коли у нас є електроенергія, але ми не можемо її доставити. Тут я маю надію, що відновлення відбувається досить швидко. Ми бачимо, що наразі, е, якщо немає локальних аварій або там через непогоду, то всі мешканці, всі підприємства за світлом. І тому, на мій погляд, якщо не буде, я би сказав, не обстрілів, я би сказав, влучань, то я маю надію, що енергосистема витримає. Хоча треба розуміти, що загальна міцність системи, вона не така, як була на початку, ну, восени минулого року, тому що після влучань ця гнучність та міцність втрачається. Ну, коли є там влучання, колеги могли переключати там з однієї лінії на іншу. Але коли немає такої варіативності, то, ці, ну, то це неможливо робити. Тому я маю надію, що наші, там, наші захисники посилили сили П П О, і влучань буде менше, і тому там пошкоджень мереж, ну, великих та маленьких буде менше. Тому я,
Пане Сергію, так просто хочеться ще раз зрозуміти, от наявна зараз система, якщо ми не беремо до уваги обстрілів, вона буде гарантувати нам, що цих відключень планових там не буде? Чи не можемо ми так казати?
я би не давав сто відсотків гарантії, але, на мій погляд, скажу так, що мережі в цілому, в цілому можуть витримати, ну, об'єм необхідний для, ну, для, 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 для розподілу. На мій погляд, зараз, ну, там, головне питання, вистачить ли нам генерації, чи, чи треба нам якийсь об'єм, ну, об'єм, об'єм імпортувати. Тому, на мій, ну, якщо ми бачимо, то у нас там декілька тижнів, чи на минулому тижні в Києві, в Києві була аварія, так, ми, так, ми називаємо це відкладена аварія, коли пошкодження інфраструктурних об'єктів, коли, які були після обстрілів, вони дались в знаки, коли збільшилась, збільш, збільшилась потужність, бо у нас був літній пік, у нас зросло споживання від кондиціонерів і була локальна аварія. Але ви бачили, що цю локальну аварію досить швидко колеги змогли, ну, відновити. І там буквально декілька годин впродовж світового дня світло повернулося до мешканців. Тому, на мій погляд, через мережі може щось буде, але це не буде таким системним і таким довго, довго, ну, довгим, якщо ми виключаємо обстріли та влучання.
Пане Сергію, хочу долучитися до нашої розмови. До речі, між двома Сергіями можна загадувати бажання. Єдине бажання, щоб у нас у всіх було світло.
Щоб було світло.
Але питання, мабуть, болюче для компанії. А який зараз відсоток несплати? Я знаю, що дуже і дуже багато людей не сплачують у зв'язку з війною, у зв'язку з, з впали доходи, хтось втратив роботу. Яка зараз, який відсоток зараз ви недоотримуєте?
Ну, дивіться, я би, я би сказав так, що відсоток він досить невеликий, десь, десь там вісім-дванадцять відсотків в залежності від регіону не сплачують, тому я би не казав, що більше, ну, там велика кількість не сплачує. Я би концентрувався на тому, що є такі, ну, е, ну, такі завзяті неплат-, ну, неплательщики, які там не платять не, не тільки там цей місяць чи якийсь там минулий, вони не платять взагалі, тому що немає там важелів впливу на них, ми можемо тільки, ну, просити їх заплатити. Я скажу так, що наразі борг по нашій компанії, по тим регіонам, де ми працюємо, це Київ, Дніпропетровщина та Донеччина, він сягає, він сягає десь два з половиною мільярді гривень. Це там дуже велика сума. І тому я там завжди закликаю, що колеги, там, друзі, співвітчизники, платіть за комунальні послуги, за електроенергію, тому що ці кошти ж ми ж їх потім е, платимо за розподіл мережам, е, платимо державної генерації, тому ці кошти йдуть на операційну діяльність енергетиків та на відновлювальні роботи.
Дякую, пане Сергію. Сергій Коваленко, генеральний директор «YASNO».